Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я роблю карту дня на колоді оракулі Ленорман. Зараз ми з вами подивимося, вони нам теж щось доповнять до розкладу на єгипетських таро. І ми подивимось ще там ту ситуацію. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на сьогодні, четверте серпня, місто Запоріжжя, область Запорізька і Херсонщина. Що там відбувається? Покажіть нам ту ситуацію, будь ласка. Запоріжжя перше ми дивимося. Ну, оця карта – це блукання отого, що я вам показувала, ота трійка. Що не можуть нормальні люди туди попасти, а дурні заводять нас в дебрі. Ось, і ми того не дізнаємось. Е, і хлопці, йде ротація, йдуть зміни зараз у нас. Ну і також прибувають переселенці. Бачите, як підчеркнуто це так от чітко, що багато, до речі, повертається людей додому зараз, незважаючи на те, що, на то, що така ситуація, що буде все ж таки серйозно все. Та й зараз воно серйозно, у нас і летять, і обстріли йдуть, і ракети летять, але люди повертаються. Повертаються наші герої, наші військові повертаються. Ну, я вам так скажу ще, ця карта каже, що може ще повернуться з полону, когось освободять з полону ще. Якась, якусь партію людей освободять з полону. І іменно ці люди будуть, вони будуть запоріжськими. Ну, будуть серед тих людей, будуть ті, ті люди, які із Запоріжжя також. Ну, ось так. Тобто, е, черта, така красна лінія цієї тріади – це повернення людей е, додому, мужчин, військових, полонених. І також це е, ще то показує, як ота троєчка проігрується, що там е, мечова в єгипетських таро, що там немає ладу у власті. Також. Там Запорізька область. Запорізька область у нас, ну, бачите, які гарні карти падають вам, Запорізька область, і бажання, і ключі від тих бажань, і зміни. І зміни також падають вам. Так що, так, вони повільно йдуть, не швидко. Ця карта дуже повільна. Оці, оця карта дуже повільна.
Розумієте? Але все під контролем. Все під контролем. Херсонщина. Щось маленька буде, якась там радість, якісь будуть події. Якісь будуть події радісні. Угу. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що це буде якась радість, може, наносна, показна, бо тут ситуація у вас не хороша. Тут ці ж сидять в Херсонщині окупанти, і вони гризуться там між собою, і населення. Бачите, мост вам падає, наближається, наближається вже, да, буде, буде, буде серйозна ситуація, буде. Ану. Хо-хо-хо. Ось, бачите, тому і радість може оця. Бачите, проігрується. Херсон. Я люблю вас, херсонці. Тримайтесь. Україна вся за вас. Просто, ну, боліє душою і серцем. Так, дивимося, це в нас був Херсон, правий берег. Правий берег. Там колаборанти, предателі, сепаратюги. Розплодилися, суки. Розплодилися, сидять, будуть здавати координати. Будуть. Але все одно успіх на нашій стороні буде. Успіх на нашій стороні, там накоплюються сили, але треба тих колаборантів, людей під маскою дуже просто дивитися і здавати їх чортовій матері. Так, ну і лівий берег, лівий берег Херсону дивимося. Херсонщини, лівий берег області. І області. Ну, бачите, що там так. Йде праця направлена і дуже багато жінок. Дуже багато жінок працюють, працюють там на те, щоб, ну, молитви, молитви, обряди. Це все роблять жінки. Це дуже правильно. Це жіноча енергетика, дуже сильна. Дуже сильна. Там же окупація, люди, там. Там таке, що... Давайте я покладу на цю жіночку, я хочу подивитися.
Так, іде очікування і дружні йдуть такі е, позитивні моменти. Тобто ці жінки, вони роблять все для того, щоб скоріше вже оця сила дійшла до них з успіхом. Це буде зроблено, люди. Це вже наближається ось, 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 ось. Ми ж не знаємо, коли то бахне. Це та таємниця для нас усіх. Ось так. Ось так оракул Ленорман нам розкрила ту ситуацію. І по Запоріжжю цікаво, і Запорізька область, Херсон, Херсон. Це у нас правий берег колаборантів. Висвічуйте їх там і здавайте к чортовій матері. Тільки якісь підозри здавайте. Ну і лівий берег дівчата дуже стараються, дуже стараються. Дуже молодці. Умнічки. Все, почуємось, па-па.